Сьогодні колектив поліклінічного відділення К Н П Прикарпатського онкологічного центру – це згуртована і сильна команда професіоналів та однодумців. Наші лікарі – відмінні практики, які вдосконалюють свої знання і навички на всеукраїнських і міжнародних наукових форумах, конференціях, симпозіумах, розробляють і впроваджують нові методи профілактики і діагностики злоякісних новоутворень, лікування та реабілітації онкологічних хворих. У колективі відділення працюють дев'ятнадцять лікарів вищої, першої та другої категорій. Колектив відділення також складається із десяти сестер медичних і п'яти молодших сестер медичних, два реєстратора та оператор комп'ютерного набору. Диспансерне відділення К Н П Прикарпатського онкологічного центру – єдине із підрозділів обласних закладів охорони здоров'я, яке працює за принципом відкритих дверей та розраховане на сто сімдесят відвідувань за зміну. Однак приймаємо кожного дня більше двохсот пацієнтів. Це означає, що жителі міста, області і в цілому західного регіону, а також внутрішньо переміщені особи, які за направленням сімейних лікарів чи інших спеціалістів або шляхом самозвернення можуть звернутися за обстеженнями і медичною допомогою без направлення та додаткових досліджень в лікувальних закладах за місцем проживання. Протягом минулого року диспансерне відділення провело майже п'ятдесят тисяч амбулаторних прийомів. За результатами півріччя поточного року їх вже понад тридцять тисяч, в тому числі військових та пацієнтів із гарячих точок. Відділення значно розширене завдяки створенню нових вузькопрофільних кабінетів: торакальний, урологічний, гінекологічний та патології шийки матки, кабінет патології голови та шиї, кабінети ультразвукового дослідження, два мамологічних кабінети, кабінет хіміотерапевта та реабілітаційний. У диспансерному відділенні розроблені маршрути пацієнта по нозологіях. Тут надається можливість проведення усіх обстежень згідно стандартів МОЗ України, що дозволяє в найкоротші терміни встановити діагноз в залежності від локалізації патологічного процесу. У нашому закладі передове оснащення і одне з найкращих медичних обладнань, яке дозволяє точно діагностувати захворювання на ранніх стадіях. Для цього працюють чотири апарати ультразвукової діагностики, чотири ендоскопічних, два рентгенологічних, два мамографа. Окрім цього, є можливість виконання комп'ютерної томографії та магнітно-резонансної томографії. Це дає можливість повністю обстежити хворих в найоптимальніші строки та своєчасно розпочати лікування. На базі диспансерного відділення функціонує ендоскопічне відділення та денний стаціонар як окремі структурні одиниці закладу. Людиноорієнтований підхід – один з найважливіших складових нашої роботи. До широкомасштабної війни всі напрямки боротьби з онкологічними захворюваннями зосереджувались на тому, щоб інтегрувати найкращі світові практики в український досвід. Зараз ми продовжимо цю роботу, щоб жодна людина більше ніколи не відчувала дискомфорту та болю тільки через те, що колись мала такий діагноз, адже рак – це не вирок, а хвороба, яка піддається лікуванню.